Вітаю вас! Традиційно в цей час в ефірі «Спортивна Галичина». Інформаційним партнером програми є інтернет-сайт Sport ін крапка ю а. Отож, розпочнемо з фізичної культури і спорту. Саме вони обговорювалися на засіданні профільної постійної комісії обласної ради. Тут депутати детально проаналізували цільову програму «Спортивний майданчик» на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. Також мовилося про розподіл коштів для покращення житлово-побутових умов спортсменам та тренерам області, передбачених в обласному бюджеті на дві тисячі дванадцятий рік. Окремим розділом депутати заслухали фахівців, які розповіли про ситуацію з рафтингом, який на сьогодні ще не є видом спорту. Нагадаємо, що саме під час сплаву гірською річкою на Прикарпатті гинуть люди. Останній трагічний випадок трапився нещодавно на Чорному Черемоші. Про це та інше далі у сюжеті. Розпочали депутати зі звіту Головного управління молоді та спорту щодо стану фінансування громадських організацій фізкультурно-спортивного спрямування. Уже на першому питанні порядку денного виникла дискусія. Як завжди, коли мова йде про гроші, їх треба ділити порівну. Не може бути, коли хтось отримує максимум, а хтось взагалі ніщо, наголосив Василь Гладій. У цій ситуації каменем спотикання стало товариство «Спартак». Саме спартаківці організовували обласну спартакіаду серед депутатів. Відтак, на переконання деяких депутатів, цей факт повинен бути врахований і при розподілі коштів. На думку вже інших представників прикарпатського парламенту, проведення спартакіади для організації не має бути визначальним, оскільки це є та робота, якою вона повинна займатися. Наступним питанням стало житло для спортсменів. Тут депутати ніяк могли остаточно визначитися, що має бути, так би мовити, пріоритетнішим – квартира для Дар'ї Згоби, яка оббиває владні пороги вже декілька років, чи для учасників або, можливо, і призерів цьогорічної літньої олімпіади. Це питання перенесено на наступне засідання. Після житла тема встановлення дитячих майданчиків. На сьогоднішній день на обласну програму виділено близько одного мільйона гривень. Відтак за ці кошти в районах повинні будуватися майданчики в рамках програми розміром двадцять чотири на п'ятнадцять метрів. Щоправда, є такі громади, де хочуть більших розмірів. У такій ситуації, запевняють депутати, можна поступати декількома шляхами – виділяти субвенції для місцевих бюджетів чи, можливо, залучати додаткові кошти там, де хочуть будувати, міскують депутати.
Є звернення депутатів обласних рад, значить, з різних районів, що вони потребують поставити майданчик двадцять два на сорок два. У програмі «Спортивний майданчик» є у нас дописано, тобто в програмі, що в кого будуть кошти, різні кошти, можуть позабюджетні бути кошти, з районного бюджету, з інших бюджетів, питаємо, дофінансовується і буде ставитися майданчик двадцять два на сорок два чи якісь там більше, тобто хто які, але двадцять чотири на п'ятнадцять однозначно ми зобов'язані поставити ці майданчики.
Якщо ми визначилися, що мова йде про малих розмірів майданчик двадцять чотири на п'ятнадцять, це орієнтовно. Орієнтовно ми говоримо, що це є орієнтовно сто двадцять тисяч гривень. Якщо ми зараз маємо дев'ятсот шістдесят, ну то це є вісім майданчиків з дев'ятнадцяти. одинадцять нам ще необхідно додатково кошти виділити. Це дійсно так треба зробити. Друге, нам треба чітко визначитися по кожній адміністративно-територіальній одиниці, який майданчик ми будемо встановлювати. Якщо ми будемо встановлювати малих розмірів двадцять чотири на п'ятнадцять, питання вирішено. Цих коштів достатньо, тоді необхідно виконати підготовчі роботи їм на місцях, в тому селі чи місці, де прийнято рішення встановити майданчик, ми виділяємо кошти на придбання штучного покриття. Тут питання вирішено. Трошки інша ситуація є там, де йде співфінансування. Бо якщо е, та чи інша адміністративно-територіальна одиниця прийняла рішення встановити великих розмірів, цих коштів не вистачить. Це означає, що частина коштів буде з обласного бюджету, інша частина буде вже інші, інша, чи це будуть бюджетні кошти місцеві, чи це будуть спонсорські, меценатські кошти.
Особливого розголосу набув трагічний випадок, що трапився нещодавно на гірській річці Чорний Черемош. Під час сплаву тут загинула жінка. Прикметно, що рафтинг, саме так називається це заняття, не є видом спорту. Ним займаються всі охочі. І основна проблема в тому, наголошують експерти, що ніхто не перевіряє технічний стан їх сплавзасобів. Тому й маємо такі випадки.
В будь-якому виді спорту є правила змагань, є відповідальність і є люди, які мають, ну, несуть відповідальність, тобто вони мають диплом тої чи іншої освіти, чи вони займалися тим чи іншим видом спорту. Тому такого виду спорту, як рафтинг, в нашій області немає, його взагалі немає в Україні. Коли він буде, значить, напевно, будуть якісь курси, підвищення кваліфікації, тобто будуть люди, які будуть знати правила, де вони мають право спускатися з тої річки, яка повинна бути течія води, яка швидкість тої течії, який підйом річки. Тобто, а та той випадок, який стався в Криворівні, звичайно, це є страшний випадок, дай Бог, щоб таких випадків більше не було ні в нашій області, ні в державі, взагалі в світі, щоб не було. Тому я, як працівник галузі фізичної культури і спорту, не можу нічого тут сказати, тобто це є забавки.
За цей випадок, який казав Мирослав Євгенович, дуже печальний для, на жаль, трагічний скінчився, що людина тільки попробувала займатися видом спорту, ось, не маючи жодної підготовки, і такий, такий наслідок. Це перші люди були на Черемоші, вперше вони змогли тільки цим зайнятися. І тут би я хотів звернути увагу шановних депутатів <clears throat> на те, що розрізняємо спорт і відпочинок, і заняття своїми улюбленими заняттями. Це є різні речі.
Аби унеможливити трагічні випадки на майбутнє, депутати дійшли до спільного висновку. За допомогою районної влади, у цьому разі мова йде про Верховинську, встановити пункти реєстрації та перевірки технічного стану човнів. Адже повністю заборонити такі річкові подорожі є неможливо, наголосили депутати.
На черзі настільний теніс. Упродовж п'яти днів в обласному центрі Прикарпаття проходили престижні міжнародні змагання з настільного тенісу «Кубок Карпат», які щороку збирають не тільки найсильніших українських спортсменів, але й провідних європейських тенісистів. Міжнародні змагання «Кубок Карпат» цьогоріч було розіграно вже вшосте. Цікаво, що з кожним роком кількість учасників невпинно зростає. Відтак цього разу позмагатися за найвищі місця мали змогу біля шестисот спортсменів у шести вікових групах. Молодші тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, старші двадцять-тридцять дев'ять років та ветеранський. На урочистому відкритті учасники турніру черговий раз зазначили про унікальність змагань та особливість цього виду спорту, який не потребує особливих коштів та умов і, в свою чергу, не втрачає популярності.
Багато із тих, хто брав участь в цих змаганнях, вже на високому рівні грають в світі, в Європі, в європейських клубах і досягають високого рівня.
Ми маємо дуже хороших тренерів, ми маємо хороших дітей. Наші діти є зараз чемпіонами України по своїх вікових групах, призерами України, переможцями міжнародних змагань в Румунії. Тобто ми маємо хорошу базу, яку створив Національний університет за підтримки нашого ректора Євстахія Івановича Крижанівського.
А регбісти Івано-Франківська відзначили ювілей міста міжнародним турніром. До столиці Прикарпаття з'їхалися три молдовські та одна білоруська команда. На правах господарів участь у змаганнях взяли і франківські регбісти. Цікаво, що залучили до змагань діток дев'яносто дев'ятого та дві тисячі першого року народження. Ініціювала турнір обласна федерація регбі. Хоч цей вид спорту є ще доволі екзотичним для нашого краю, проте з кожним роком збирає все більше прихильників, розповідає організатор змагань Михайло Ярема. Та й цього разу, попри ранок вихідного дня до стадіону «Пожежник», саме там тривали баталії, зійшлися чимало прихильників справжнього чоловічого виду спорту, який так популярний в країнах Великобританії та Океанії. У нас же регбі займаються не тільки дорослі любителі. Немала група діток нещодавно визначала кращих у дитячих змаганнях. Не обійшовся без малих регбістів і цей міжнародний турнір. Утім, більша увага вболівальників була прикута саме до гри дорослих команд. Тим паче тут не пасли задніх і франківські представники аристократичного виду спорту.
Багато досвіду набираєшся, коли граєш з командами з-за границі. Дуже добре, тому що це дуже сильно розвиває команду, розвиває сильно регбі взагалі в Україні, коли приїжджають зарубіжні команди. Приходять люди, дивляться, приходять нові люди на тренування.
В Івано-Франківську регбі розвивається, я думаю, що досить стабільно, поступальним кроком. Я думаю, що декому вже, хто цікавиться, відомо про те, що ми цього року провели такий чемпіонат з регбі п'ять серед шкільних команд. Ми зараз ініціювали проведення міжнародного турніру. Вчора ми говорили з білорусами і з молдавськими тренерами і ініціюємо проведення Балто-Чорноморської ліги.
Ініціюємо проведення таке. Тобто ми розвиваємося.
Одразу чотири команди з ближнього зарубіжжя погодилися брати участь у турнірі до Дня міста. Хоча раніше, як розповідають організатори, планували запросити колективи тільки з міст побратимів Івано-Франківська. Однак цей період для них не був сприятливим через напружені графіки внутрішніх чемпіонатів. Відтак завітали тільки ті, які мали можливість, а це молдовські та білоруські хлопці, де регбі тільки починає також набирати обертів.
В Ивано-Франковск <laughs> мы обычно э, проезжаем через Ивано-Франковск.
Зазвичай приїжджаємо через Івано-Франківськ на змагання в Польщу, у самому місті на змаганнях вперше. З вашою командою грали на турнірах і знаємо, що колектив непоганий. Ми ж приїхали трьома командами, але два наші гравці зараз задіяні за збірну, тому наш склад сьогодні не найсильніший. У підсумку міжнародних баталій франківська команда задовільнилася другим місцем, а перемогли молдовани. Прикметно, що участь у змаганнях взяли майже двадцять команд різного віку. Наступний блок програми присвячений футзалу, який з кожним роком стає все популярнішим на Прикарпатті. Саме в обласному центрі протягом трьох місяців тривав турнір серед учнів п'ятих-шостих класів івано-франківських міських шкіл. Так от, перший дитячий кубок Олександра Бубина вже має свого володаря. У фінальному поєдинку зійшлися команди загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять та спеціалізованої школи номер п'ять. Перед цим матчем за почесне третє місце боролися команди школи-інтернату номер один та школи-гімназії номер три. Вже після визначення призерів та переможців на всіх присутніх чекало феєричне закриття турніру, коли будуть запрошені всі учасники. На головній спортивній події півріччя або й року в Івано-Франківську не проштовхнутись. Цього вихідного ранку до манежу медуніверситету завітали чи не всі, хто тим чи іншим чином причетний до шкільного турніру на Кубок Олександра Бубина. Учні, дирекція шкіл, батьки, керівники міської освіти, спонсори та меценати. Адже подія справді неординарна. Уперше в обласному центрі для підлітків організовано на найвищому рівні турнір з немалим призовим фондом. Протягом декількох місяців саме тут команда боролася в груповому етапі, а після чверть та півфіналів настала черга на головний матч – фінальний. Перемогти у ньому для цих хлопчаків було ой як принципово, і не тільки за гроші. У такому віці паперові блага не так цінуються, як, скажімо, вже дорослому футболі. Щодо самої гри, то на паркеті точилася справжня далеко не дитяча боротьба. Хлопчаки не билися, а видряпували м'яч один в одного. І як у кожному фіналі були тут і красиві голи, і підтримка крикливих фанатів, і найщиріші сльози на очах переможених, і нестримна радість переможців загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять.
Відчуття дуже радісне. Р- е, Дуже хотів перемогти, і, до- і ми досягли своєї мети. Настроювалися командою, молилися і, до- і до- Ходили до церкви, щоб ми перемогли цей турнір.
Тренер казав на перерві, щоб, ну, щоб грати сильніше, щоб забивати голи.
До останнього за подіями в матчі слідкували керівники шкіл, котрі вже, мабуть, прикинули, куди витрачатимуться виграшні кошти. Ще перед початком турніру організатори поставили чи не єдину вимогу – п'ятдесят тисяч гривень мають бути використані для покращення спортивної інфраструктури переможного закладу.
Буде оновлене обладнання, оскільки школа вже працює двадцять сьомий рік, і фактично все гімнастичне обладнання, обладнання спортивного залу потребує оновлення. Саме на це, думаю, підуть ці кошти.
І нарешті настала урочиста частина закриття змагань, де без винятку всі учасники отримали подарунки. Не забули визначити й найкращих гравців у амплуа – воротар, захисник, нападаючий. Нагородили також найкращу групу підтримки. Коротше кажучи, все по-справжньому.
Кінцева мета, ну, ви бачили емоції, бачили заповнений зал. Мабуть, і це є одна із причин, чому ми саме проводимо цей турнір. Окрім цього, дійсно, наші дитячі тренери попрацювали з школами і є вже запрошені футзалісти, дітки, які будуть займатися в ен еф ка «Ураган».
Саме футбольний турнір, саме в місті Івано-Франківськ, був якраз таким турніром, до якого долучились сотні дітей. Зважаючи на те, що все ж таки командна гра, а футбол – це командна гра, перемагає, то діти якраз вчаться, скажімо, жити і працювати в команді. І тому, безперечно, туристичний комплекс «Буковель», так як, скажімо, завдяки нашій команді, а там працює дві з половиною тисячі людей, ми підтримуємо командний дух, спортивний дух, і тому туристичний комплекс «Буковель» завжди буде допомагати, оздоровлювати дітей, надавати різноманітні поїздки для оздоровлення в туристичний комплекс «Буковель» і наші дитячі табори, для того, щоб діти були здоровими, веселими, тому що від нас залежить їхні, від них залежить наше майбутнє.
За час літніх канікул організатори радять особливо не розслаблятися, а тренуватися, адже з наступного навчального року обов'язково відбудеться вже другий турнір з не меншим призовим фондом. Якщо дітки тільки стараються, аби потрапити на олівець селекціонерів «Урагану», їх старші колеги дізнавалися про свого суперника в стадії півфіналу. Мова йде про жеребкування фіналу чотирьох Кубка України з футзалу. Нагадаємо, що фінальні поєдинки проходитимуть в обласному центрі Прикарпаття. До нас на початку наступного місяця прийдуть три команди, які визначать цьогорічного володаря Кубка України. Плюс команда «Господар» Івано-Франківський «Ураган». Нашим землякам суперники дісталися без п'яти хвилин чемпіон сезону екстраліги «Львівська енергія». Саме ця команда є чинним переможцем Кубка, і вже в півфіналі саме львів'яни зіграють проти господарів фіналу чотирьох Івано-Франківського «Урагану». Іншого ж фіналіста визначать між собою переможець пари «Епіцентр Титан» та «Харківський Локомотив». Відтак півфінальні матчі відбудуться другого червня, фінал уже наступного дня. До слова, всі матчі проходитимуть в Івано-Франківську манежі коледжу фізвиховання.
Розроблений чіткий план по проведенню і організацію самих ігор. Від передзмагальної гри, яка відбудеться в переддень до самих ігор. Про час проведення передзмагальних ігор буде оголошено додатково. Всі команди отримують інформацію в повному обсязі, оскільки за останній момент, згідно рішення виконавчого комітету Асоціації футзалу, дати проведення змагань були змінені.
Для міста це важлива подія, для області, для всієї футбольної громадськості. Ми, звичайно, палко підтримуємо рідну команду і хотіли би, щоб цей фінал пройшов на високому європейському рівні. Зовсім недавно наше місто святкувало день народження.
А тепер про великий футбол. Під час проведення восьмого традиційного розіграшу Кубка Ліги чемпіонів серед переможців міст і районів цього року трапилася така ситуація, що рішенням виконкому Федерації футболу області цей турнір довелося призупинити через масові фальсифікації заявочними документами. Тоді, нагадаємо, п'ять команд з восьми, які вийшли в півфінали, допустили порушення регламенту. Відтак було дозволено допустити до участі у цьому турнірі двох футболістів, які грають в обласних командах або колективах з інших районів. Як виявилося, цього пункту майже ніхто не дотримався, принаймні на останній стадії змагань.
П'ять команд, починаючи, це починаючи ще з Тужилова, крім того, Павлівка, Вільхівці, Дзвенячі, Пістинь, допустили ці порушення. Тому виконком зіткнувся з такими кричущими фактами порушення регламенту і прийняв рішення зупинити цей турнір на цій стадії. Тобто переможця цього року ми виявляти не будемо. Отака трошки неприємна річ, але ми це розглянули і отримали е, е, єдину думку членів виконкому. Мало того, дисциплінарний комітет Федерації футболу України розглядав цей випадок, тому що команда Стужилова звернулася з апеляцією е, аж в Київ. Їздив Василь Васильович Сікора, виконавчий директор, на це засідання, і дисциплінарний комітет Федерації футболу України підтримав рішення нашого дисциплінарного комітету і рішення нашого апеляційного комітету. Тобто тут ми діємо згідно регламентуючих документів як Федерації футболу України, так і Федерації футболу області.
Три дні погляди вболівальників вільної боротьби були прикуті до маленького фінського містечка Вантаа, адже саме там проходив останній міжнародний кваліфікаційний турнір і, відповідно, здобувати олімпійські ліцензії в Фінляндію приїхали найсильніші борці своїх країн. Саме тому тішить той факт, що наш земляк Василь Федоришин, Олександр Хоцянівський та Ірина Мерлені не просто потрапили у фінал, завоювавши заповітні путівки до Лондона, а й здобули золото ліцензійного турніру. Отож маємо ще одного представника Прикарпаття на Олімпіаді. І на закінчення ще одна приємна відеоінформація. Віталій Мерінов та Іван Грушка – саме ці два прикарпатські кікбоксери відтепер носитимуть почесне звання «Заслужений майстер спорту України». Його присудили хлопцям за численні перемоги та прославлення своєї держави на міжнародному рівні. Посвідчення спортсмена вручили в урочистій атмосфері.
Федерація кікбоксингу на Прикарпатті діє шість років. Спочатку її вихованцями було двоє хлопців. Далі число бажаючих займатися цим видом спорту ставало все більше. Нині двадцять п'ять молодих людей не лише тренуються у вже знаному клубі, але й є переможцями численних змагань. Звичайно, гордістю спортивного клубу «Форум» є чотириразовий чемпіон світу з кікбоксингу Віталій Мерінов та триразовий тріумфатор світових першостей Іван Грушка. Тепер два спортсмени, які займаються в одному клубі, до своїх численних звань додали найголовніше – заслужений майстер спорту.
Чудова нагода, чудова подія, яка заслуговує на те, щоб сьогодні привітати цих молодих людей з цим таким чудовим, прекрасним святом, з цими нагородами, які заслуговують на вищу ознаку, оскільки перебувають за кордоном, значить, піднімають постійно прапор нашої держави. Держави, яка диктує на міжнародному олімпі вже свою не тільки силу, міць, але свою елегантність і свої спортивні досягнення.
Обидва хлопці у спорт прийшли в юному віці. Зізнаються, досягти високих результатів допомогли сила волі, наполеглива праця та підтримка рідних. Зараз свої секрети успіху майстри спорту передають вже власним вихованцям.
Сила волі. Оскільки без сили волі <laughs> нікуди ти не можеш піти. Це є бажання, дуже велике бажання, з яким потрібно працювати. І також це є настанова тренера, це є підтримка з боку як сім'ї, так і товаришів, це є підтримка з боку школи. Ну, взагалі всі от ланки, вони є залучені для того, щоб досягати певного результату.
У мене є е, група, яку я треную, складається з п'ятнадцяти чоловік, і вже якби я їх вже рік треную, ну не рік, чуть менше як рік треную. Ну, вже є і результати, вони вже є, що виграли чемпіонат області, вже я їх вожу по змаганням. Надіюсь, в майбутньому теж направлю їх на, на правильну дорогу для того, щоб вони здобули таких вершин, таких цілей, і не тільки таких, більших, набагато більше.
Високих результатів спортсмени не досягли б, якщо б не кваліфікована тренерська допомога. Володимир Востріцов знає, як зі звичайних хлопчаків за невеликий проміжок часу зробити знаних спортсменів.
По-перше, это исходя из их характеру. У них характер різний, раз, різні на- навички, е, різна поведінка в бою. От е, все це аналізуя, роблю виводи, естественно, подбираю методику тренировки, беседуем с ними, занимаемся різними підготовками, как бы, и общефизической, загальной физической, и специальной физической, психологической подготовкой, моральной подготовкой. Ну и все оно дає, дає определенные плоды. Выливается такий високий результат.
Кубки, дипломи, грошові премії і, звичайно, посвідчення заслужених майстрів спорту Віталію Мерінову та Івану Грушці вручили в урочистій атмосфері. Спортсмени зізнаються, зупинятися на досягнутому не збираються. На черзі тренування і підкорення нових вершин.
На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. Наступного тижня в цій студії для вас працюватиме Назар Павлів, який, до речі, сьогодні в прямому ефірі на каналі С Т Б виборюватиме путівку до фіналу телепроекту «Україна має талант». Так що разом будемо болівати за Назара Павліва. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень і не забувайте слідкувати за спортивними подіями. До побачення.